Всім привіт! Я Андрій Бахін, мені дев'ять років. Я проживаю у місті Нововолинськ. Я люблю дізнаватись нове та гарно навчаюсь у школі. Розмовляю вільно українською та на- вивчаю англійську мову. Ще я дуже люблю тваринок, ну, та особливо свою домашню кицю Бері. Вона у нас особлива. Не дуже люблю займатися спортом, але займаюся ним, тому що це корисно. На даний момент я ходжу на джиу-джитсу. Люблю готувати, грати у комп'ютерні ігри та подорожувати з батьками. Маю досвід у зйомці реклами для торгово-розважального центру «Форест» у мене у місті. Мене запрошували двічі. І ще я дуже хочу зніматися у рекламі для солодощів. Дякую за увагу. Зустрінемось на зйомках.